Всім привіт! За останній місяць українці зняли зі своїх депозитів та рахунків більше грошей, ніж в минулому році в декілька разів. Щоб ви розуміли масштаби, стільки не знімали навіть під час початку війни. При цьому вклади скоротились в 28 разів. Звичайно, ви можете сказати, що зараз війна і що тут дивного, але ні, пов'язано це саме з цим законом. Тобто будь-якому чоловікові як покарання за відсутність облікових документів можуть просто заблокувати всі картки. Хочу зазначити, що влада досить не спростувала на 100% цю новину, хоча й багато депутатів заперечують блокування карток в майбутньому. Але ж люди скласти 2 плюс 2 можуть, і це тільки початок. Або блокування реально буде, і тоді про економіку можна буде забути, або ні, і це просто балачки, які теж її вбивають. А як ви думаєте, чи вартує довіряти нашій владі? Пишіть свою думку в коментарях та ставте лайк. Всім привіт! Так виходить, коли суспільство перестає цікавити, що коїться в державі, та втомлюється від одних і тих самих новин, починають з'являтися законопроекти, правки, які приймаються під шумок на фоні інших важливих змін, на які націлена увага народу.
Якби стаття була кримінальна, я думаю, я переконаний, що би порушень державного кордону стало дуже-дуже мало.
Хочу нагадати, раніше за незаконний перетин державного кордону людина отримувала адміністративне правопорушення. Зараз це буде кримінальна відповідальність, а отримуючи статтю, людину легко потім подати в міжнародний розшук та екстрадувати на територію нашої держави. Цікавтесь новинами та не мовчіть. Пишіть, що думаєте з цього приводу, та ставте лайк.
Відкритий, люди перепливають Тису.
Ну, ви кажете, перепливають Тису, але це ж незаконно.
От, абсолютно незаконно. І саме так, от такою і має бути втеча.
Всім привіт! Сьогодні депутати проголосували за законопроект в першому читанні, який ми з вами обговорювали останні тижні. Це основні його положення. Обмеження доступу до консульських послуг, повістки в електронному кабінеті, покарання за неявку в ТЦК. Звичайно, буде ще друге читання, будуть вноситись правки, але основні положення сформовані і навряд чи зміняться. Я рекомендую всім чоловікам за кордоном, хто ще з якихось причин не зробив заміну просрочених паспортів, довіреності або інші нотаріальні дії, робіть до квітня місяця, оскільки планується, що з квітня закон вступить в силу. Якщо так вийде, що деякі пункти цього закону в наступному читанні не підтримують, а ви зробите ці документи, я вважаю, проблем в цьому не буде. Погодьтесь, що набагато гірше навпаки, ламати потім голову, як отримати їх. В наступному відео розглянемо більш детально всі зміни. Підписуйтесь та ставте лайки і пишіть, що думаєте з цього приводу. Всім привіт! Розглянемо способи повернення українців в Україну.
Наразі для масового повернення громадян таким способом у державі немає підстав. По-перше, це мільйони справ. По-друге, не проти всіх є кримінальні провадження. Але хочу вам показати ось такий законопроект, який планують розглянути в поточному місяці. Якщо його приймуть, то, думаю, наслідки введення такого закону ви розумієте. Другий спосіб – це створення умов для повернення людей додому, зовнішній та внутрішній. Розглянемо зовнішній. Влада неодноразово закликала інші держави зменшити українцям розмір допомоги задля їх повернення. І багато країн вже, так би мовити, порізали цю допомогу. Розрахунок простий: чим менше допомога, тим більше людей не зможе знаходитись в цих країнах. Тепер перейдемо до внутрішнього. Це, наприклад, обмеження консульських прав для наших громадян без облікових документів, блокування рахунків та інше. Якщо будуть прийняті відповідні закони, які вже декілька разів намагались проштовхнути в парламенті. Є ще третій варіант – зробити гарні умови та відкрити кордони для вільного пересування громадян. А як ви вважаєте, який варіант найбільш привабливий для повернення українців назад? Пишіть свою думку в коментарях та ставте лайк. Всім привіт! Легальне перебування громадян України, які прибули до Польщі через війну, продовжили всього на 4 місяці, до 30 червня 2024 року. Хочу наголосити, що Польща останнім часом наполегливо пропонує відкриття карт побиту для того, щоб залишити у себе якомога більше біженців. І це зрозуміло, вона стала транзитною територією для багатьох українців, які їдуть на більш привабливі умови в інші країни, що дуже дратує поляків. Тож раджу заздалегідь всім подумати о легалізації для себе після червня, як альтернатива карті побиту відкриття візи, ну або переїзд в країни, які подовжили строк перебування до 25-го року. Ставте лайки та до зустрічі в наступному відео. Всім привіт! Рада на розгляд взяла законопроект 10449, за яким українців за кордоном чекають обмеження. Доступ до консульських послуг буде обмежений, якщо людина не надасть облікові документи. І одразу щось це мені нагадує. Пам'ятаєте цей документ, який з'явився на початку січня? Його одразу назвали фейковим тоді. Документ фейк, але як тоді вийшло, що інформація з документа частково перейшла до цього закону? Як ви вважаєте, це співпадіння? Окей, поїхали далі. Є людина, яка, наприклад, виїхала з окупації та втратила всі документи, виїжджала через окуповані території в Європу. Всі її документи були знищені, вона приходить до консульства України, щоб відновити документи, а їй відмовляють і пропонують для початку стати на військовий облік. Для того, щоб стати на облік, треба пройти ВЛК, а ця процедура в консульстві не передбачена на сьогоднішній день. Тобто треба їхати в Україну, щоб пройти комісію. А якщо в людини немає грошей та житла, куди повертатись? Я думаю, це логічні питання, на які я не бачу відповіді.
Або, наприклад, людина виїхала ще у 2020 році і залишила жити в Іспанії. Нагадаю, виїхати можна було без надання облікових документів на кордоні. Людина живе, працює, влаштовує своє життя і раптом приймає цей закон, за логікою якого для того, щоб отримати її новий паспорт, наприклад, треба стати на облік. Але вона стоїть на обліку у своєму місці, але вже 4-5 років не з'являється там. То що їй треба буде робити? Все кидати і їхати в Україну? Пишіть свою думку в коментарях стосовно цього законопроекту та ставте лайк відео. Всім привіт! У разі виникнення проблем з прикордонниками, якщо вам відмовили у виїзді за кордон, хоча ви мали на те підстави, слід не опускати руки та пам'ятати, що всі неправомірні дії ви можете оскаржити. По-перше, вам треба звернутися до начальника пункту пропуску з вимогою роз'яснень або ж на гарячу лінію Держприкордонслужби. По-друге, варто викликати поліцію та зафіксувати порушення у протоколі. По-третє, рішення про відмову у виїзді за кордон можна оскаржити судді за місцем перебування відповідача, тобто того органу ДПСУ, який відмовив у виїзді за кордон. Якщо ви не можете це зробити самостійно, то з цим справиться будь-який адвокат-початківець. Тож завжди відстоюйте свої права і не складайте рук. Всім привіт! Вчора президент подав до Ради законопроект про множинне громадянство. Зараз існують випадки, коли люди виїжджають по другому паспорту, але тим самим порушують закон. Стаття 19 Закону України. В законах немає юридичного зобов'язання інформувати органи влади про набуття другого громадянства та відповідальність за це, окрім державних посадовців. Відстежити наявність другого паспорту митний контроль не має змоги. Тож, якщо це питання не буде врегульовано, людина буде мати можливість виїхати по другому паспорту. А як ви думаєте, для кого цей закон? Пишіть свою думку в коментарях та ставте лайк.